Рубрика «Розмовляйчик. Казковий звуковий вулик». Дітки, у цьому вулику живуть бджілки, які дуже полюбляють звук А. І вони збирають картинки, зображення яких починаються на цей звук. Ось погляньте. Ананас, абрикос, апельсин, акула, автобус, автомобіль. Дітки, можливо, ви ще знаєте назви якихось предметів, які починаються на звук А? Підкажіть бджілочкам, а вони будуть шукати собі ці картинки. Дітки, а в цьому вулику живуть бджілки, які дуже полюбляють звук О. І вони назбирали картинки, на яких зображені предмети, назви яких починаються з цього звуку. Око, окуляри, оса, олень, огірок, обруч. Малятка, а підкажіть, які ви ще знаєте предмети, назви яких починаються на звук О? І бджілочки пошукають собі такі картинки. Підкажіть їм, будь ласка.